Світлана Борисівна, скажіть, будь ласка, зараз люди, ті, що отримують субсидії, вже другий місяць отримують платіжки на, за тепло з мінусом, з переплатою. З чим це пов'язано і не виліться це потім пізніше, що люди будуть доплачувати за це? І ще одне питання, яке пов'язане з цим. При призначенні субсидій людям вказували в цих виписках, що вони повинні, в залежності від доходу, сплачувати, грубо кажучи, п'ятсот гривень в місяць. А вони платять фактично в зв'язку з цими мінусами триста, там, двісті п'ятдесят. Чим це може для них закінчитися?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що <clears throat> ці повідомлення чи квитанції із мінусовими сумами приходять не тільки по теплопостачанню, а також приходять по газопостачанню. Там суми значно більші. Ситуація склалась приблизно однаково, що у управлінні газогосподарства, що у ну, цих управлінні теплових мереж. Чому так виникло? Тому що зараз, згідно чотириста дев'ятої постанови, це введення нових соціальних стандартів і згідно змін до положення нашого, положення про порядок призначення субсидій, все, що не використовується, субсидія призначається в межах соціальних норм. Все, що не використовується людиною в межах соціальних норм, являється її економією. І якщо у людини є економія, відповідно, вона обов'язкова плата погашається за рахунок економії. Це закладено в пункт п'ятнадцять нашої вісімсот сорок восьмої постанови, відповідно положення про надання субсидії на скраплений газ та тверде паливо і на житлово-комунальні послуги. Я просто хочу, щоб не бути в цьому, я хочу просто зачитати цей пункт п'ятнадцять, щоб зрозуміли, а тоді я трошки його прокоментую. Громадяни, яким призначено субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, зобов'язані щомісячно сплачувати свою обов'язкову частку витрат на оплату цих послуг. У разі, коли вартість фактично використаної послуги менше, ніж обов'язкова частка витрат на оплату цієї послуги, громадяни сплачують її фактичну вартість. Сума субсидії, яку структурними підрозділами з питань соціального захисту населення було переказано на рахунки виконавців, виробників житлово-комунальних послуг для оплати їх вартості в розмірі В розмірі соціальних нормативів і яка не використана домогосподарством внаслідок економії споживання послуг, зараховується виконавцем, виробником як оплата послуг, у тому числі обов'язкової частки платежу домогосподарства на наступні розрахункові періоди. Це зміни внесені постановою номер чотириста вісімдесят сім від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто, якщо в людини, якщо в людини перерахована субсидія на певну суму, а людина використала послуг менше, тобто використала газу, або там, де встановлені лічильники на тепло, послуги відповідно використані менше, ніж соціальні нормативи, ці кошти, які залишились людини, вони зараховуються в ці кошти, враховується її обов'язкова плата, тобто зменшується на цю суму обов'язкова плата, або взагалі люди не платять в зв'язку з тим, що у них велика економія. І тоді людям приходять квитанції з мінусовими сумами, з переплатами. Ну, скажімо так, ми з цим питанням теж виходили на наш департамент соціального захисту, тому що і ми стривожені, люди стривожені, тому що вони не можуть платити в зв'язку з тим, що у них йде переплата, недовикористання, тобто послуг по організаціях. Департамент виходив з цим питанням на міністерство, але міністерство відповідь була така, що зараз по цьому опалювальному періоду буде проведений аналіз. І як буде в подальшому, буде тільки видно по закінченню опалювального періоду, яке прийметься рішення. Або ці кошти такі залишаться в людей, або вони будуть обнулятися. Як буде прийнято рішення, це буде тільки де-то зрозуміло у квітні-травні цього року, дві тисячі шістнадцятого року. Поки на даний час людям нема чого, я думаю, <clears throat> хвилюватися із-за того, що ці всі мінусові суми чи мінусові квитанції, які їм приходять, це все на законних підставах, відповідно до закону.
Ну, судячи з того, як в нас приймаються закони, от, не вийде так, що, що закінчиться опалювальний період, а потім е, в наступний опалювальний період оці недоплати людям будуть нараховувати з, з поверх того, що вони ви- використали в наступний період.
Ну, ви знаєте, важко сказати, які будуть прийняті рішення уряду. Я не можу спрогнозувати, які бу-, я просто хочу зас-, заспокоїти людей, що на даний час це все нормально. Тобто будемо чекати, будуть зміни, тоді будемо відповідно до змін. Враховуючи на те, що закон зворотньої сили немає, будемо надіятися, що те, що в нас зараз є, воно бу-, буде тільки на користь людям.
Тому що в людей доходи дуже малі, і якщо пенсіонер, ми вже, я вже говорила в своїх цих, при пенсії в тисячу двісті гривень він зобов'язаний сплачувати дето до ста гривень, то відповідно частка платежу при таких тарифах на газ і на теплопостачання, частка, обов'язкова частка платежу дуже незначна. Це двадцять-тридцять гривень, які на організацію. Все остальне – це субсидія. І якщо в людини сума, ну, зависла сума в організації із субсидії, то я думаю, це не вплине на людину, якщо навіть їх ці суми спишуть, так скажуть, обнулять. Тобто це гроші не людини, це гроші субсидії, якщо їх обнулять, людина при цьому нічого не постраждає. Тому будемо надіятися, що в крайньому випадку до опалювального, до закінчення опалювального періоду люди мають право користуватися цими коштами. В холодні місяці, ну, для приватного сектора вони мають право взяти більше кубів на ці кошти. Тобто вийти з якогось становища, обігріти хату і не мерзнути в хаті. Тому нехай не бояться, використовують просто ці кошти. Для централізованого опалення тут трошки інше, тому що централізоване опалення, лічильники в нас будинкові, там ми такої економії кожна людина не має, тому що будинковий лічильник це або на весь будинок, або на декілька парадних. Але ж вони все одно відчувають, що вони мають економію, зменшення обов'язкової плати за рахунок того, що вони обслуговують лічильник. Тобто вони все одно вклали кошти в цей лічильник і, а, і наймають людину, яка обслуговує цей лічильник, роблять атестацію лічильника. Відповідно, вони там кошти затрачають, а тут мають економію. Тому це, я думаю, що це справедливо, те, що у них йдуть зараз зменшення обов'язкової частки платежу.
Світлана Борисівна, зараз прогнозується, не прогнозується, а вже передбачено законодавчими якимись нормами підвищення тарифів на електроенергію. Наскільки я розумію, основна маса населення, які отримують субсидії, вони отримують субсидії в опалювальний період. Якщо от зараз зміняться по закінченню опалювального періоду, виростуть, зростуть тарифи на електроенергію, людям, які зараз отримують субсидії, треба буде якось переоформляти на не, неопалювальний період, щоб отримали субсидію, чи їм автоматично буде це зараховуватись, підвищення тарифів на електроенергію?
Ви знаєте, що людям ми зараз призначаємо субсидію на календарний рік. Тобто, якщо людина звернулася, не на календарний рік, вибачаюсь, на дванадцять місяців. Якщо людина звернулася, припустимо, у листопаді місяці, їй призначено по десятий місяць. Якщо людина звернулася в п'ятому місяці, відповідно, їй по четвертий місяць призначено на дванадцять місяців. І тому Якщо в людини субсидія є в опалювальний період і піднялись в цей період тарифи, ми робимо перерахунок без звернення людини. Якщо в людини на літній період, ми будемо робити перерахунок на неопалювальний період. І субсидія людині не буде відмовлено в субсидії, людині буде субсидія в розмірі нуль. І при любому підвищенні тарифів ця е, справа е, конкретно, ну, кожної, цього, кожного заявника вона підлягає перерахунку, навіть з нульової субсидії. І відповідно, якщо з підвищенням тарифів субсидія була нульова, вона може, ну нехай незначна, але вона вже може появитися в людини субсидія. Звертатись нікому не потрібно. Єдине, що в нас було двадцять чотири відмови, із, ну, у нас десь в районі зараз сім з половиною тисяч отримувачів субсидій, і двадцять чотири відмови було. Було двадцять чотири відмови по, в основному по доходах, коли вже розраховано, ну, люди, у людей значні доходи. Оцим людям, можливо, прийдеться звернутися в опалювальний період, бо в них на неопалювальний воно однозначно не вийде. В опалювальний період ще раз прорахувати, в них помінялись доходи, відповідно змінюються тарифи, цим людям буде потрібно звернутися до нас. Але це тим, у кого була відмова. Таких дуже мало, двадцять чотири особи на протязі цього року. Ну і ще що хочу сказати, що із першого січня дві тисячі шістнадцятого року наше ка пе ЖЕК змінило тарифи на вивіз сміття. Якщо в людей, у людей по цьому, там де централізовано, ну, будинки, багатоповерхові будинки були п'ять дванадцять, зараз стало вісім шістдесят п'ять. У приватного сектора було п'ять двадцять, стало дев'ять гривень за вивіз сміття на одну людину. Перерахунок ми вже зробили. Людям додали субсидії в зв'язку зі зміною тарифу на вивіз ну, сміття. І любі, які підвищення по електроенергії чи по газу, все одно це буде робитися перерахунок. В людини ж, людина ж платить відсоток від свого доходу. Тобто в людини обов'язкова плата не міняється, вона як була, так і залишається, а при підвищенні тарифів просто збільшується сума субсидії. Це так.
Ще одне питання. <clears throat> Зараз президентом підписано закон про вільний доступ до вкладень банківських людей. При оформленні субсидій, наскільки мені відомо, це не враховувалось. Якщо у людини там десять тисяч на рахунку десь в банку лежить, чи, чи сто тисяч, ці гроші не враховувались. Як зараз буде при введенні в дію цього закону? Це буде враховуватись при призначенні, чи не буде переглядатися розміри, чи взагалі право людини на отримання субсидій, якщо виявиться, що в неї в банку, наприклад, лежить п'ятдесят тисяч гривень?
Відповідно до вісімсот сорок восьмої постанови, це я вже говорила, ще раз повторюся, що від, ну, це положення, ну, порядок призначення субсидій Депозити як такові і доходи від депозиту не розглядаються. Не розглядаються. Але єдине, я хочу що застережити, коли люди, які звертаються до нас і знають, що в них є депозити, банки проводять, ну, в них акції, я не знаю, акції чи не акції, вони кидають які-то суми премій. Ці суми доволі незначні, в кого три гривні, в кого шістдесят гривень. Але от якраз ці суми, вони повинні бути враховані. І тому, коли люди звертаються за призначенням субсидій, на даний час депозити, доходи від депозиту не враховуються. Але суми від премії і так далі, вони повинні бути враховані. Тому, коли люди звертаються за призначенням субсидій, вони мають право вибору доходи за, дві, за попередній календарний рік або вказати доходи за останні три місяці. Тому, <clears throat> якщо люди звертаються і вказують доходи за попередній календарний рік, ми їх просто витягуємо в електронному вигляді із податкової служби. Тобто ці дані нам надає, ну, зараз називається Державна фіскальна служба. І тоді оці всі незначні суми, про які люди навіть не знають, вони підтягуються. Якщо ж людина вказує доходи за три місяці, вона й сама не знає, що в неї там які-то суми є додаткові по банках, і ми цього теж не бачимо. А тоді при перевірці воно може виявитись. І, ну, скажімо так, зараз штрафних санкцій немає, але буде перерахунок субсидій. Тому побажання до людей, якщо звертаєтесь і хочете бути впевнені, що всі доходи вказані вірно, вказуйте доходи за попередній календарний рік. Тому ці всі дані ми візьмемо з податкової, перевірка йтиме по податковій, і ваші дані співпадатимуть із тим, що ви повинні вказати відповідно в декларації. І в подальшому не буде ніяких проблем ні у вас, ні у нас.
Ну, якщо люди, людина вже отримувала субсидію і в неї там в банку лежить кругленька, будемо казати, сума, в зв'язку з виходом ці, цього закону про
Про доступ?
до, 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 доступ до вкладень людей, до речі, воно, цей закон якось коментувався навіть, що це зроблено для того, щоб враховувати доходи людей при призначенні субсидій. Людям, які отримали субсидії, треба звертатись в банк зараз за, за, за якимись довідками, чи не треба, щоб вам подавати?
Ні, ні, не потрібно нікуди звертатись, тому що змін у положення, що ми повинні враховувати депозити, немає. Як тільки відбудуться зміни, ми, будуть зміни до цього до положення, ми дамо яку-то об'яву, дамо яку-то ці інформацію, ну, в ЗМІ, в тому числі і в газету «Віка», щоб люди мали. На даний час нічого не змінилося.
Ну, може таке статися, як ви можете, ну, маючи такий досвід роботи, е, Передбачити, що, наприклад, з лютого місяця почнуть враховувати всі доходи, що лежать на банківських рахунках у людей, і людям просто повідміняють субсидії, вже призначені?
Ну, як на мою думку, що при призначенні субсидій треба взагалі враховувати майновий стан і в тому числі депозити, бо це якби стан добробуту людини, і в залежності від того визначається, людина потребує допомоги чи не потребує. Ну, на даний час, ну що, сказати точно цього ні, ніхто вам не може, але на даний час нічого ми не враховуємо і інформацію про депозити нас на даний час не цікавить. Не цікавить. Що буде далі, важко сказати. То поки на даний час, відповідно до наших цих нормативно-правових актів, ми не відслідковуємо депозити, ми не відслідковуємо майновий стан, тобто квартири, машини, кількість і так далі. Ми просто відслідковуємо зараз значення при призначенні субсидій, це мають покупки на протязі останніх дванадцяти місяців перед зверненням, які не повинні перевищувати більше п'ятдесяти тисяч. І дохід на одного члена сім'ї, відповідно від якого вираховується відсоток обов'язкового платежу. Це основне те, що враховується при призначенні субсидій. Майновий стан не враховується. Так. Я ще хочу проінформувати тих, скажімо, заявників, які отримують у нас допомогу сім'ям з дітьми, що прийшли зміни умов надання окремих видів допомоги. Це стосується тимчасової допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не мають права їх, не мають, так, або не мають можливості їх утримувати. І другий вид допомоги – це допомога одиноким матерям. Я просто зараз хочу донести до нашого населення інформацію, що оці всі виплати, тимчасова допомога замість аліментів, як вона називається, і допомога одиноким матерям, вона в січні місяці виплачуватись не буде, тому що вона в основної, ця допомога в основній масі зміниться. Допомога одиноким матерям буде зараз вираховуватися з врахуванням доходу членів сім'ї, а точніше з врахуванням доходу на одну особу члена сім'ї. А допомога, тимчасова допомога замість аліментів, вона буде вираховуватися або призначатись врахуванням матеріального стану сім'ї. Інформації, роз'яснень, ці зміни внесені двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Ми чекаємо змін до закону про допомогу сім'ям з дітьми, відповідно змін до порядку призначення допомоги сім'ям з дітьми. І тоді, коли вже в нас будуть програмне забезпечення, Буде зроблений перерахунок допомоги одинокій матері і, відповідно, перерахунок допомоги, тимчасової допомоги замість аліментів. Тому для тих заявників, які мають право на ці види допомоги, просимо звернутися до управління соціального захисту, подати необхідні документи. Інформація вся, яка буде наявна на той час, можна отримати за телефоном три вісімнадцять п'ятдесят чотири або в громадській приймальні. І ще хочу заспокоїти частину заявників, що допомогу ми будемо, заяви на допомогу приймати по березень включно. І ще в березні ми вернемося, якщо людина має право на допомогу, на один із цих видів допомоги, ми будемо її призначати із першого січня на протязі трьох місяців. Ну, а подальше вся, яка інформація буде або зміни, що то прийдуть зміни до закону, прийдуть нові роз'яснення, ми її опублікуємо в ЗМІ.